У далекому куточку зеленого лісу, серед м'якого моху і розкішних папоротей, жив равлик на ім'я Крутик. Він був невеликий, з блискучою мушлею, яку беріг як найдорожчий скарб. Але найбільше Крутик мріяв побачити світ. Ох, як же цікаво, що там, за пагорбом, а за річкою. Зітхав він, коли слухав розповіді метелика Лапки, що поверталася з далеких країв. Та ти ж равлик, сміявся їжачок Гудзик. Тобі й до сусідньої галявини йти тиждень. Але Крутик лише посміхався і відповідав: головне не швидкість, а наполегливість. Одного ранку, коли роса ще не висохла з листочків, Крутик запакував трохи листя на обід, попрощався з друзями і вирушив у мандрівку. Він повз крізь густу траву, перелазив через гілочки, переходив струмочки по мокрих камінцях, на шляху зустрічав комах і птахів. Кожен розповідав щось нове про світ. У лузі Крутик врятував сонечко Чубчика, яке перевернулося на спинку і не могло злетіти. У полі сховався від дощу під капелюшком гриба, а вночі спостерігав за зірками, мріючи про нові пригоди. Минали дні, тижні, і ось Крутик дістався до вершини великого пагорба. Те, що він побачив, затамувало йому подих. Безкрайні поля, блакитна річка, ліс удалині, а ще веселка після дощу. Я зробив це! Вигукнув равлик. А поруч пролітала лапка і здивовано зупинилася. Ти тут? Але ж ти такий повільний. Крутик усміхався. Можливо, я і повільний, але якщо рухатися вперед, завжди дістанешся туди, куди мрієш. І з того дня всі в лісі знали, маленький равлик Крутик побачив світ, бо великі мрії не залежать від швидкості, вони народжуються в серці і ведуть уперед. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.